За три роки широкомасштабної війни ті українці, які вже е, мають доходи за межами України, тобто працевлаштувалися і змогли вижити там, оплачуючи і житло, і все інше, тому що е, зважайте на те, що ті, хто працевлаштувався і отримує доходи за межами України, вони частково або повністю втратили допомогу тих країн як біженці. Тобто це люди, які навчилися виживати в європейських країнах і не тільки, самі, самостійно, без допомоги України. Тому насправді ні, мені здається, що для них вже десь для більше п'ятдесяти, я не скажу сімдесяти, п'ятдесяти відсотків рішення прийнято. Чому прийнято? Тому що безпекова ситуація весь час підвішена. Вона говорить про те, що ми не будемо мати доброго сусіда. І це може статися е, знову якісь активні бойові дії в будь-який момент. Тому, е, а ще підігріває цю ситуацію події останніх днів. Тобто абсолютна повна невизначеність щодо підтримки зброєю від Сполучених Штатів, щодо спроможності допомогти нам в цьому питанні Європейським Союзом і всіми лідерами, які об'єдналися, щоб допомогти Україні. Але поки що не маємо конкретних ні цифр, ні розуміння того, що буде відбуватися. І насправді найбільше, що відлякує уже тих людей, от коли ти з ними говориш, основне пояснення наступне, що отримуючи заробітну плату там чи доходи інші за межами України, вони все рівно бачать, як вони захищені країною і відповідальністю держави в тих країнах. І оцей е, хаос, який зараз є в державних інституціях, він повністю відлякує е, людей, які за межами України. А ще оці останні атаки виключно на житловий сектор, на е, е, якби, ну, можливо, там десь інфраструктуру і енергетично не обстрілюють, і е, немає ракетних цих обстрілів. Але ж ви подивіться, що робиться з суспільством, як страждають люди. Я думаю, що оце всі заяви про те, що е, людський капітал найцінніше, а чи не вашими руками зроблено все для того, щоб цей людський капітал зрозумів, що вони не потрібні в цій країні?